Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги і доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. У нас сьогодні в гостях Ольга Василівна Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви з нами. Нагадаю нашим глядачам, що ми вже розповідали у випуску новин. Сьогодні Ольга Василівна зустрічалась із журналістами. На прес-конференції йшлося до готовності, про готовність області до осінньо-зимового періоду. Продовжуємо цю тему і одразу ж до питання. Ольга Василівна, якщо можна сказати у відсотковому співвідношенні, що вже сьогодні зроблено, наскільки ми готові?
Ну, я хочу сказати, що Мінрегіоном України були доведені планові показники щодо підготовки областей до початку опалювального сезону. І станом на перше серпня необхідно було мати показник на рівні шістдесяти відсотків. То хочу сказати, що ми майже по всім показникам, крім капітального ремонту доріг, маємо перевищення. Ми маємо шістдесят чотири відсотки підготовки котелень, сімдесят відсотків маємо заміни теплових мереж, маємо шістдесят сім відсотків підготовки житлового фонду, по заміні водопровідних мереж шістдесят сім відсотків, по заміні каналізаційних мереж шістдесят дев'ять відсотків. Тобто роботи виконуються згідно графіка, заготівля палива шістдесят два відсотки. Як бачите, ми працюємо з перевищенням графіку.
Крім тих робіт, які ви зараз назвали, що ще входить в оцю стовідсоткову готовність? Чим займаєтеся?
Ну, ще готуємо і заклади соціальної сфери, це школи, дитячі садки, лікарні готуються відповідно до завдань уряду. Вже підписання актів готовності по ним повинно бути до першого вересня, до початку нового навчального року, це по дошкільним закладам і по закладам освіти. І на даний час уже наші заклади почали підписувати відповідні акти готовності.
От, до речі, про е, соцзаклади області стоїть перед Кіровоградщиною, як, власне, і перед іншими областями України така задача, аби переходили на альтернативні джерела енергетики. В новому опалювальному сезоні ми матимемо нові котельні.
Так, роботи в цьому напрямку тривають. Я хочу сказати, що є у нас Богданівка сількомунгосп, підприємство Теплокомуненерго, там котельня переводиться на альтернативні види палива. Крім того, в Новгородці котельня Центральної районної лікарні, яка опалювала ще і інші заклади соціальної сфери, теж переводиться на альтернативні види палива. Крім того, виконуються заходи ще і зі зменшення споживання на інших котельнях, зі зменшення споживання природного газу.
Є якась цифра, скільки ми повинні зекономити, якась, якийсь плановий показник?
Ну, планується Уряд поставив завдання до дві тисячі п'ятнадцятого року скоротити на п'ятдесят відсотків. Цього року планується до п'яти відсотків скоротити споживання природного газу. Ну, я хочу сказати, що якщо ми реалізуємо всі ті заходи, які заплановані, то ми вийдемо на пазни-, на показник навіть більше п'яти відсотків, це десь до шести відсотків економії природного газу.
А як показує практика, ми ж вже маємо котельні з, на пілетах і таке інше.
Да.
Скільки вдається зекономити і чи вдається взагалі, в принципі?
Ну, однозначно вдається зекономити. Чому? Тому що вартість природного газу сягає чотири тисячі майже сімсот гривень за тисячу кубічних метрів. А якщо ми переходимо на пелети або інші альтернативні види палива, то зрозуміло, що є суттєва економія.
Ольга Васильівна, чи є така ймовірність, що централізовані котельні, наприклад, Кіровограда, почнемо з обласного центру, теж будуть користуватися не газом, а чимось іншим, і це здешевить, от така блакитна мрія усіх кіровоградців, як і в інших містах, сам тариф?
Ну, я хочу сказати, що на даному етапі, я не знаю, якщо ви це вже озвучили засоби масової інформації, що інвестором на Кіровоградський ТЕС змонтована установка, яка буде виробляти синтез газ, і він буде заміняти природний газ. Тому ця установка буде виробляти майже три мільйона кубічних метрів синтез газу, який замістить природний газ. Якщо помножити три мільйона на чотири тисячі сімсот, то це буде майже тринадцять мільйонів гривень економії. Зрозуміло, що цей газ теж буде щось коштувати, ну, економія буде досить суттєва.
Для споживачів можна сподіватися на нижчий тариф?
Тому я сьогодні хочу сказати, що питання перегляду тарифів в такому разі не проглядається. Ми кажемо про зменшення збитків на підприємстві від того, який сьогодні існує тариф. Ви знаєте, що у нас існує різниця в тарифах, і вона не покривається повністю з державного бюджету і з місцевих бюджетів, тому підприємства працюють збитково. Ми маємо тільки за, на даний момент п'ятдесят і шість десятих мільйонів гривень різниці в тарифах, яка не відшкодована підприємством. Тому ми кажемо, щоб хоча б досягнення зниження собівартості.
Ольга Васильівна, є якийсь рубіж, коли область вже має сто відсотків бути готовою, уже пройти усі необхідні перевірки і просто чекати настання холодів?
Зрозуміло, я ж вже сказала, заклади соціальної сфери – це першого вересня, а підприємства житлово-комунального господарства і всі інші заклади соціальної сфери, крім учбових, двадцять п'ятого вересня повинні бути підписані акти готовності. Останній термін – це перше жовтня.
Тобто за п'ятнадцять днів до початку опалювального сезону всі роботи повинні бути виконані, а потім вже тільки оформлятися дозвільні документи.
Угу. Ми з вами зараз говорили в основному про котельні, це зрозуміло. А як такі стратегічні об'єкти, як водогін Дніпро-Кіровоград, які там роботи виконуються і чи не варто боятися поривів із настанням холодів?
Ну, я хочу сказати, що водогін Дніпро-Кіровоград теж має свій план заходів, який був затверджений. Відбувалася і реконструкція водопровідних насосних станцій, каналізаційних насосних станцій, заміна мереж як і водопостачання, так і водовідведення. Готуються і водозабори. Наш найбільший водозабор – це Дніпровська водопровідна насосна станція. Роботи йдуть в плановому режимі, тому я, ми маємо надію, що опалювальний сезон відбудеться без суттєвих поривів. Да.
І без втрат?
Да.
Спасибі вам за інформацію від вас. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії була Ольга Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Це була тема дня. Спасибі.
До побачення.